Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас. Зовсім скоро, вісімнадцятого листопада, я буду брати участь в форумі, який називається «Психоанатомія стосунків». Ми зібрали дуже хороших спеціалістів, і мене в тому числі, в своїй області. А ми будемо обговорювати тему стосунків максимально глибоко і широко з точки зору різних напрямків, різних майстрів, з точки зору різного досвіду. Ми охопимо стосунки між поколіннями, діти, батьки, внуки. Ми охопимо стосунки на відстані чоловіка і жінки. Ми охопимо і поговоримо про ті підводні камені, які, на жаль, приводять до такої великої кількості розлучень. Ми поговоримо про те, як ті проблемні ситуації найкращим чином вирішити, що можна застосувати, щоб відразу побачити результат в тій сфері, яка є а, по тому, що найчастіше звертаються до пс-, до психотерапевтів через проблеми в стосунках. Ми розберемо цю таку найважливішу для нас, для багатьох тему і будемо вирішувати саме, е, ті питання, які цікавлять нас, будемо отримувати ті відповіді, які потрібно саме нам з точки зору різних підходів, поглядів і методів. Запрошую вас долучитися на перший онлайн міжнародний форум «Психоанатомія стосунків», який відбудеться вісімнадцятого листопада з дванадцятої години до дев'ятнадцятої. І, звичайно, що буде запис. А, буду радий вас всіх бачити. Це дійсно, а, цей захід, на якому варто бути, тому що така насичена кількість інформації і практик, а, дає реально швидкий результат. До зустрічі, дорогі друзі, миру нам всім і добра. Реєструйтесь.